Мешканці будинку на Городоцькій відгородили вхід у під'їзд кодовим замком. Відтак для людей, чий будинок позаду двору на вулиці Ярослава Мудрого, зайти до власної оселі неможливо, адже коду замка вони не мають.
На спільному подвір'ї обох будівель не вщухає галас. Мешканці будинків розділились на два ворожих табори.
Не тикай мені! Не тикай! Ти маєш одного боку,
Жителі будинку на Городоцькій, 56 кажуть, замок поставили, аби чужі не бродили в прохідному під'їзді.
Розумієте, ми закрили раді того, бо в нас наркомани кололись.
Не в захваті від закритої брами мешканці сусіднього будинку, що позаду подвір'я. Люди скаржаться, з тилу вхід закрили, тож доводиться далеко обходити.
Я таку хворобу перенесла серцеву, ноги тепер хворі в мене. То куди мені обходити?
Ну, я розумію, ходять тут і чужі люди. Ну, чужим людям можна закривати, ну ті, що тут живуть, куди мають ходити?
Комунальники кажуть, під'їзд з брамою належить будинку на Городоцькій, тому люди там мали право ставити замок.
Кожний будинок має право на свою прибудинкову територію, на свій під'їзд. Якщо в тому під'їзді була така прохідна брама, де ходили люди, ну, скажімо, з пів околиці і ставили там сміттєві кульки, справляли свою нужду, ходили в туалет. Ну, такі неблагополучні люди розпивали спиртні напої. Звичайно, що це людям надоїло.
Обурені мешканці відділеного будинку впевнені, дійдуть згоди лише тоді, коли поставлять спільний кодовий замок. Інна Царук, Анатолій Лопаченко. Новини.